Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин почала поширюватися вагома інформація, яка може свідчити про черговий важливий відхід з «Динамо». Цього разу все вказує на те, що рішення прийняв сам гравець, який, як повідомляється, попросив про обмін. Інтерес йде з-за кордону та стосується європейського гіганта. Хочете знати, про кого йдеться? Тоді підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. За даними турецької преси, Бешикташ знову виявив інтерес до 27-річного півзахисника «Динамо» та збірної України Миколи Шапаренка. Інформацію оприлюднив журналіст Фірат Юнаєр, який розкрив важливі закулісні подробиці цих можливих переговорів. За даними джерела, сам Шапаренко чітко дав зрозуміти керівництву «Динамо», що має намір покинути клуб у 2026 році, коли його контракт наближатиметься до кінця. Після цієї натяку представники гравця почали пропонувати його послуги Бешикташу, який вже намагався підписати його минулого літа, але безуспішно. Ситуація викликала тривогу у київському клубі. Знаючи, що контракт Шапаренка діє лише до вересня 2026 року, керівництво «Динамо» готове продати його вже в січні, щоб уникнути ризику втрати гравця без будь-якої фінансової віддачі в майбутньому. Незважаючи на це, остаточного рішення досі немає. Існує ймовірність, що переговори будуть відкладені до європейського літа, залежно від прогресу переговорів, цінностей, що обговорюються, та готовності «Динамо» та Бешикташа досягти угоди. На полі Шапаренко залишається важливим гравцем. У цьому сезоні він вже зіграв 22 матчі, забив 2 голи та віддав 7 результативних передач, що підтверджує його ринкову вартість та пояснює інтерес з боку турецького футболу. Тепер я хочу дізнатися від вас, чи варто «Динамо» продати Шапаренка в січні чи залишити його до літа? Чи буде цей відхід великою втратою для команди? Залиште свою думку тут у коментарях та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодних оновлень про майбутнє «Динамо Київ».